Після прес-конференції президента Зеленського, після заяви омбудсмена стосовно критеріїв мобілізаційних заходів, уряд, Міністерство оборони вносить законопроект, який, на нашу думку, є антиконституційний і репресивний. Про це сказала Юлія Тимошенко і чітко. Можете запросити, вона вам пояснить свою загальну позицію «Батьківщини». У мене моральне право є зараз озвучити деякі речі. Мій рідний брат Євтушок Ігор Миколайович пішов в Т Ц К воєнкомат, отримав повістку, побув місяць на полігоні, пожив у палаці, шість разів вистрілив з гранатомета на полігоні і в першому бою загинув. Такої ми мобілізації хочемо. Тоді чим ми від орків відрізняємося? А де злагодження? Штурмовики готуються мінімум півроку. Це дуже серйозний напрямок. Це дуже серйозне е, мистецтво. Тому що інакше все, втрати. Якщо не підготувати бійця до таких речей, втрати будуть просто неймовірні. Ось такі. Тому Юлія Тимошенко говорить, що ні, ні, злагодження в першу чергу, підготовка бійців мінімум півроку. І лише тоді можемо говорити про мобілізаційні заходи. Це я вам привів свій приклад своєї родини. Не хочеться мені зараз роздувати і що до чого і запитувати, війна в країні. Але брата рідного немає. Що ми хочемо? Ми хочемо, щоб в правках врахували, що ті ребята, хлопці, дівчата, які вже півтора року і більше воюють, мали можливість, якщо вони хочуть, отримати подвійну заробітну плату за те, що вони там залишаються. Якщо не хочуть, на рік відпустка. Це один момент. Другий момент. Не двадцять п'ять, а двадцять сім років. Вік мобілізації, мобілізаційний вік. Третій момент. Інвалідів першої, другої, третьої категорії ні в якому разі не мобілізовувати. Що вони там навоюють, інваліди? Четвертий момент. Освітяни, студенти, еліта наша, науковці або ведучі працівники тих чи інших там галузей технологій мають мати броню. Тому що ми так знищимо все. Все, що у нас є інтелектуальне, все, що у нас є прогресивне, все, що у нас є для розвитку країни.
І стимулювати рекрутинг, злагодження, дати можливість стимулом фінансовим. Є бажаючих багато. Ті, котрі хочуть йти, навчитися і воювати. Захищати країну потрібно, я тут підтримую, немає проблем. Але робити це потрібно дуже грамотно, як роблять це цивілізовані країни, підготувавши бійця, ту чи іншу професію опанувавши, а не в першому бою загинути. Ні, тому що так буде втрата. Я боюсь навіть говорити про, про ці речі.
Чи потрібно було взагалі вносити зміни до закону про мобілізацію, пане Сергій?
Та, звісно, потрібно було. А, ще раз повторю, хлопці, котрі воюють півтора і більше року, очевидно, потребують ротації. Очевидно, дехто з них навіть обмежено придатний, але воюють і потребують мобіліз... демобілізації вже. І тут потрібно було створювати ряд механізмів, аби дати можливість одним відпочити, передихнути. Але це все стимули, це все системний підхід.
Заохочування.
А це все заохочення, а не так, ти не пішов в Т Ц К, тобі е, кримінальна відповідальність.
Спочатку адміністративна, потім кримінальна.
Ти не, та, ти не пішов на В Л К вчасно, тобі знову ж таки кримінальна відповідальність.
Ну що це таке?
Ну, що це за репресивна машина така? Ні, блокується консульський доступ, блокуються картки, блокуються всі е, рухи е, в дії там, чи ще якісь речі. Для чого це робити? Більше того, ну от а в перші дні, коли почалась дискусія про мобілізацію, ті люди, котрі мають троє і більше дітей, що за законом, в принципі, звільнені від мобілізації, вони їздили там за договором, працювали в інших країнах. В Польщі, там ще десь, хтось дальнобійником, хтось ще чим на вантажних машинах. Так в перші дні їх перестали пускати за кордон. В Т Ц К кажуть, що да, нема проблем, їжджайте.
Ага.
На кордоні кажуть, вибачте, дайте нам е, довідку з Т Ц К.
З Т Ц К.
Т Ц К приїжджають, дайте довідку, ми таких довідок не видаємо. Замкнуте коло. Допоки хтось в ручному режимі на кордон не дав е, вказівку, і тоді вже почали випускати, як і випускали до того. Але знову ж таки оця хвиля пішла системна, і знову ж таки е, воно призвело до чого? Що почали Т Ц К ловити по вулицях людей.
Угу.
І всі почали розуміти, ага, за кордон не випускають, блокують навіть ті, у кого троє більше дітей. Е, з інвалідні...
Ті, хто мають на да, да, да.
Так, з інвалідністю також не випускають ті, хто мають можливість, ну, не бути мобілізованим. Ну і так, оці всі рухи е, і призвели до того, що в країні почалася якась така хвиля, хвиля таких незворотніх е, моментів і речей. У нас є е, добрий, хороший відсоток ще тих людей, е, назвемо мобілізаційного резерву. Але вони хотіли б чіткого розуміння, що в першому бою їх не закинуть туди без нічого, без зброї чи ще щось, і не стане двісті.
Ось яка ситуація. Їх потрібно готувати, їх потрібно стимулювати, їх потрібно вдягнути. Тут економіка. Військові рельси, ви дуже правильно чітко сказали, без цього ніяк. Я не хотів би зараз критикувати президента, Верховного головнокомандуючого, будь-кого. Я хотів би, щоб ми в країні чітко зрозуміли, що наша стратегія ось така. І пішли. І весь парламент буде підтримувати. Військові рейки, злагодження, тоді й мобілізація, бо дуже великий відсоток е, є резерву мобілізаційного, які хотіли би чіткого розуміння, що так, я хочу навчитися, я хочу допомогти або в тій чи іншій сфері, де я можу, а не там, де мене кинуть, і я там і залишусь. Ось що потрібно робити. Зараз ми чуємо негласна команда розформувати добровольче формування територіальних громад. Сьогодні генерал Кожем'якін робив цю заяву. Вибачте, виглядає як диверсія. У тих Д Ф Т Г, добровольчих формуваннях, котрі в перші дні зупиняли тут і в Гостомелі, і кругом по тероборонах ворога. Ну, там різні люди. Судді Конституційного суду, є народні депутати, є е, ті люди, котрі, в принципі, десь там заброньовані або вже пенсійного віку. Ну, суддя Конституційного суду, я точно знаю, е, чи Верховного суду е, є в Д Ф Т Г, несе службу. Тут збивають шахеди мобільні огневі групи. Для чого їх розформовувати? Якщо там є мобілізаційний резерв, ну, будь ласка, ведіть розмову про це, а не про розформування. А навпаки, посилюйте, дайте їм можливість, дайте їм ще більше м, стимулів, якусь машину, прожектор, пулемети, зрештою, якісь, щоб лишні були зайві е, можливості збивати ці шахеди, а не розформовувати без територіальних громад, бо ж мери теж постворювали добровольче формування в надії, що вони пильнують за цими речами.